Усім привіт! Сьогодні буде нестандартне відео. Хочу розповісти, як я доробив китайські мотокоси, що з ними сталося за період часу, що саме я доробив, які косильні голови встановив. Дивимось!
еф ес чотириста, еф ес двісті п'ятдесят. Тут по них нічого доробляти не потрібно. Оригінальне мастило, якісний бензин, фільтра і працюють довго, нудно і навіть ремонтувати не потрібно. Ось цей у нас штіль еф ес чотириста з дві тисячі п'ятого року. Працює, все супер. Об'єми в них дуже великі, а саме пів гектара. Кожна коса викошує, ну, за сезон приблизно чотири-п'ять разів потрібно косити. За один раз їй треба викосити пів гектара. Це виконується одною косою там за три, чотири, п'ять днів, як коли. Ну і в сезон потрібно так чотири-п'ять разів робити. Самі рахуйте, який, грубо говорячи, пробіг. Ось ця коса. Покажу, яка. Ось така. Конкретно ось ця відпрацювала вже два сезони. Це в нас третій почався. Вже один покос пів гектара вона відпрацювала. Хотів би показати на прикладі ось цієї і ось цієї. Ту я вже доопрацював. Ця вже доопрацьована і працює довго. Моменти, які краще доробити, щоб вона служила і не ламалася. Розпочнемо з самого простого, з ручки. Вона йде, оце одна частинка, це інша частинка. Вона не цілий кусок, так як в штіля. Можна купити нову ручку, але я використав цю, що в комплекті. Просто на прикладі ось цієї я буду її робити. Покажу.
Тяга від авто плотно ось заходить в ручку. Відрізаю частинку, скільки мені треба. І тоді, коли ми зажимаємо, ось ця трубка тонка не зминається і не прокручується.
Я думаю, зрозуміло. Всередину трубки треба встановити щось, щоб коли вона зажималась, не зминалась, не прокручувалась, не було з нею проблем. Або купити нову. Тут не купляв. Третій сезон сильного навантаження, все з нею добре. Повертаємося сюди.
Металевий захист. Тут йшов такий пластмасовий, то взагалі не захист. Це раджу зробити, тому що тоді, тоді мотокоса ось не стукається бак, не йде на нього навантаження, а все працює і все добре, вона собі на металевому захисті. Також відкрутив болтики ем, ось цього карбюратора. Ось тут відкрутив і посадив на синій фіксатор різьби. Ось такий фіксатор різьби, що тут всі болтики, коли нова, відкрутив, наніс фіксатор на різьбу і закрутив. І в цій так само. Тому що е, є в них болячка, що вони з часом відкручуються, потім тягне повітря туди, лягає поршньова і так далі. Щоб такого не було, одразу прикрутив все і все добре. Бак. В баку ось у нас трубки йдуть. Достав ем, фільтр новий, рідний. Ось такий він у нас був. Можливо, він добрий, я не знаю. Я просто взяв, в мене були зі штіля, одягнув штільовські фільтра паливні. І тепер я впевнений, що паливо буде поступати чисте. Свічкам нічого не робив. Свічка рідна, ем, до речі, підходить зі штіля, вкручується, все підходить. Можна купляти ен же ка, те, що продається в дилерів штіля. Все стає, пробував. Ось на цьому сезоні третьому в цієї мотокоси ось виробилась ось ця от штука. І почав хляпати ось так оцей от корпус. Я підклав шайбу, щоб плотніше зажималось. І ось так воно плотно тепер защолкується. І все добре. Напевно, що і тут так само буде через деякий час, коли воно ця більше попрацює. Повітряні фільтра дуже не подобаються мені в китайських мотокосах. Це не штільовський фільтр, що він ось нормальної якості, служить довго, фільтрує.
Ну, тут звичайний поролон. Просто викосив, промив, прочистив, назад встановив. Таке не подобається мені. Коли збирав, змастив штангу. Що більше розповісти по ось цій частині, більше нічого й не доробляв. Ось тільки на цій обірвали ось цей мотузок стартера. Розкрутив, дістав, вкоротив, перекрутив, ну і ще походить. Мастило у всі мотокоси заливаю штільовське оригінальне, придбане в дилерах Штіля. Якщо ми хочемо, щоб наші мотокоси, що китайські, що штільовські, працювали довго, наша поршньова була в гарному стані, нам потрібно якісне двохтактне мастило. Ось це от виглядає підробка. Ось це все вибито, придбане в дилері Штіль. Всі ці написи вибиті. Німеччина. Ось. Багато знаків, таких навіть на ощуп, що це навіть якісна тара. Ну і щоб не перехвалювати Штіль, ось ці ручки виглядають так по-простому, по-дешевому, але ось ця от кнопочка на великих об'ємах дуже вирішує. І це зацінили ті, хто косять. І я також полюбляю, тому що в Штіля в ручці немає фіксатора газу. Ось. Треба завжди тримати. Ну, приловчилися резинки. Тут так само цього Штіля. А тут фіксатор, і це дуже прикольно. Зажали, і вона собі газує. Руки я кладу зверху, дуже зручно. І можна косити по ручках, по цьому фіксатору, плюс в сторону китайських мотокос. Далі переходимо до редукторів. Ну, в Штіля з редукторами, як і в принципі з усім, немає ніяких проблем.
В цих редукторів все добре, але я мастило теж е, купую для штіля, оригінальне штільовське. І в ці редуктора я одразу це ж мастило від штіля змастив ці редуктора, щоб вони працювали. Переходимо ми до косильної голови, чи тримерна головка, хто як говорить, без різниці. Ось така йшла в комплекті з китайською мотокосою. Один день і її розмолотило. Це таке неякісна річ, тому одразу на цю мотокосу я замовив ось таку штільовську двадцять п'ять два голову. Я думаю, можна подивитися, в якому вона стані. По ній видно, що вона працює вже не перший день. Працює вже третій сезон. Різьба трошки в штіля інша. А саме, десь тут пише, нібито десять, десять різьба і на один шаг. Але в китайської трошки інший шаг. Я пшикнув ведешкою, зафіксував вал і накручував, нарізав різьбу. На валу самого редуктора в нас вал тверда сталь. Гайка в косильної голови штіля, вона з м'якого металу. Воно дуже просто і легко нарізалась різьба. Все стало під шайбу китайську. Ось там. Можу, в принципі, відкрутити, показати. Відкрутив. Ось різьба. Тут, як бачимо, все добре теж з різьбою. Ось ця шайба топиться з цією виїмкою туди. Ще більше різьба стає. Ну, в принципі, треба двома руками. Ось. Зараз спробую одною накрутити. Ось. Подивіться, скільки обертів. Тут достатньо обертів. Ось. Я навіть не рахував скільки. Ось аж зараз вона піджалась.
І різьби вистачає, і обертів. Можна так робити, ставити, нічого не потрібно доробляти, просто самі накрутили, воно нарізало собі різьбу. Ну і тепер ця голова під китайську косу. Це перевірений хороший варіант, тому що оце це взагалі ні про що. Хіба що в людини там дуже мало об'ємів косити, то воно хоч якось там щось буде працювати. Волосінь чи ліску використовую штільовську три на три. До речі, у нас тут написано, що два і чотири міліметра стає ліска. Але я ставлю там такі чотирикутні теж отвори. Стає ця три на три волосінь. Прекрасно. Косить і все добре. На цю мотокосу теж хотів придбати таку ж саму двадцять п'ять два, але в дилері Штіля у нас в місті сказали, що такі вже нема. Є на заміну Штіль зробив двадцять сім два. Ось така на такі мотокоси підходить. О, тут пише М десять, шаг один. Ліва різьба. Ось так само накрутилась, як ця. Точно. Ось ще рідна з коробки волосінь. Можливо, хтось буде питати за захист. Захист е, знятий з тої причини. Перше, легше транспортувати, легше її встановити в автомобіль. Також легше, коли косимо високу траву, високі чагарники. Коли захист, воно починає цю траву намотувати, і захист стопорить це все. І у нас такий комок з трави, який дуже заважає. Треба знімати косу, витягувати ту траву, її зажовує, заминає.
Буває таке, що не було можливості просто їхати косити. Вже трава підросла або багато дощів було. І ось це вже на практиці виявили так набагато легше.
Також на великих об'ємах це додаткова вага. Можна сказати, що це не важливо, але коли косиш цілий день, то кожен грам на тобі, ця мотокоса на тобі, на плечах, і це все навантаження. А так легше.
Тепер запустимо цю китайську мотокосу, яка відпрацювала два сезони і вже почався третій. Ну і ще, напевно, ту китайську і одну штільовську.
Я думаю, що ця інформація корисна, тому що з китайської мотокоси можна зробити штіль на мінімалках. І, в принципі, витримує сильні навантаження. Це перевірено. Всім вдачі, до нових відео. Пока-пока.